Мене звати Алєксєєва Юлія, я випускниця 2016 року кафедри біотехнології авіаційного університету. <clears throat> Пробачте, зараз працюю в акціонерному товаристві «Фармак», яке є одним з лідерів української фармацевтичної галузі на нашому ринку. Починала свою роботу з лабораторії аналітичної хімії, була хіміком-аналітиком. На даний час знаходжуся в відділі валідації, інженером з валідації очищення. Завдяки до знанням, які отримала на нашій кафедрі, маю змогу захищати сертифікати і отримувати міжнародного зразка GMP в Польщі. Також кафедра біотехнології надала змогу англомовного проекту, який допомагає у використанні європейських фармакопей в нашій роботі, вільного володіння мовами та спілкування з нашими іноземними партнерами. Безпосередньо вдячна моєму керівнику Глушко Юлії Миколаївні за допомогу, за високий рівень знань, який вона нам надала, також за підтримку і допомогу в написанні дипломної роботи, яка оцінилась не тільки в Україні, а й поза нею. Дякую вам. Бажаю наступним випускникам натхнення, йти до своїх мрій і втілювати їх в життя.
Дякуємо за ваші слова, дякуємо за ваші побажання і дуже раді вас бачити.
Дякую.
І, будь ласка, вашому керівнику слово.
Да. Юля, окремо дякую від мене вам. Теж я була вашим куратором в свій час, і ви були моїми першими студентами, тому ви запам'ятались найбільше. Це представники англомовного проєкту. Я б дуже пишаюся, що ви в мене навчалися. Дійсно, цей випуск був достатньо сильний, і вони себе багато хто реалізував в біотехнології, зокрема ви. Я пишаюсь вами як моєю дипломницею, що ви все-таки обрали цей шлях, змогли себе реалізувати, вам це подобається, це найголовніше. Тому що, в принципі, ті всі теоретичні навички і якісь практичні навички, які ми вам давали, ми сподіваємося, що вони вам знадобилися. Дуже приємно бачити, коли це дійсно знадобилося, було в нагоді.